Тобто все ще краще дати 20% і платити менше помісячно?
Це залежить від вас, це все індивідуально. Якщо людина хоче залишити кеш, вона інвестує, наприклад, відкрила FHSA або TFSA, і він RRSP інвестує, купляє акції, заробляє більше грошей, вона хоче цей кеш, тоді краще покласти 5%, але взяти продукт, де prepayment option максимальна 20%. Що я маю на увазі? Коли ви обираєте продукт, бажано дивитися не тільки на ставку, бажано дивитися, які є плюшки у цього продукту. Максимальна prepayment option на ринку зараз це 20%. Тобто ви можете вигашати на рік 20% від тіла кредиту. Якщо ви взяли 300 тисяч доларів, то ви можете на рік виплачувати 60 тисяч доларів без того, щоб платити штраф. Тобто 20% від тіла кредиту. І таким чином Так.
Від mortgage від іпотеки.
І таким чином ви і ці 20%, які ви заливаєте на рік, вони одразу миттєво йдуть до тіла кредиту, і таким чином ви дуже багато грошей економите на відсотках і скорочуєте свою амортизацію.
На відсотках в майбутньому, правильно? Тому що сьогодні в цей перший
Так, у довгостроковій перспективі.